Корупція, на жаль, слово дуже пафосне, зараз його всюди використовують, воно таке заїжджене вже, скажімо так, і коли хтось говорить про боротьбу з корупцією, насправді звучить смішно. Тим не менше, це проблема соціального характеру, яка створює багато перешкод на шляху розвитку суспільства. Зокрема, корупція сприяє бездіяльності. Будь-який чиновник, ми зараз спілкуємося в ракурсі чиновників, він бездіяльний, тому що він очікує якийсь альтернативний результат для своєї діяльності. Тому йому дуже важливо нарешті пояснити, що він все-таки не отримує того, чого він хоче, і тоді, напевно, його зловживання припиняться. І думаю, корупція – це проблема не так тих людей, які, власне, в системі можуть бути крутитися в корупційній системі, як проблема тих людей, які створюють передумови для корупції. Якщо ви спілкуєтеся до чиновника і в думці передбачаєте, що ваше питання не вирішено і не може бути вирішено, а ви шукаєте можливості винагороди, то, звичайно, ви самі провокуєте це негативне явище. Корупція – це корозія в перекладі, тобто це аморфне явище і, можливо, навіть не дуже правильно його зараз застосовувати, але тим не менше це таке явище, яке руйнує державні механізми. От якщо ви маєте прийти в будь-який державний орган, отримати все швидко, якісно і без всяких ускладнень, то корупція заважає вам це зробити, тому що від вас будуть чекати якихось додаткових благ. І для того, щоб цього не було, ви маєте показати всією своєю особистістю, що таких додаткових благ не буде. Ми повинні розуміти, що породжуючи якісь корупційні схеми самостійно, ми провокуємо розвиток, розмноження різних видів вимагань і перевищень службових повноважень. Якщо ми це припинимо зі своєї сторони, відповідно, воно буде припинене загалом. Що робити, коли ви виявили факти корупції? Ви повинні на них відреагувати, звичайно, якщо це не ви самі їх провокуєте, так? Ви повинні відреагувати і повинні вчинити ряд дій. В першу чергу ви повинні викликати наряд поліції і зафіксувати цей факт. І навіть враховуючи це, чому також відповідь додаткова на запитання, чому вам це потрібно робити, коли ви викличете наряд поліції і скажете, що у вас хтось вимагав хабаря, то повірте, конкретно ваше питання, з яким ви прийшли до чиновника, буде вирішено в момент. Тому що воно, в принципі, воно є таке, є більшість питань, вони є такі, які вирішуються скоро, але от чиновник чекає якогось додаткового стимулу. От нехай додатковим стимулом йому стане наряд поліції і ваша заява про злочин. Тобто заява про злочин, наряд поліції обов'язково. Друге, ви повинні про цей факт написати на урядовий портал. Зараз дуже гарно зроблена електронна система переписки з урядом, є спеціальний окремий для вас кабінет, ви собі створюєте свій аккаунт, туди заходите і можете переписуватися з будь-яким органом державної влади. Ви обов'язково в день, коли у вас трапився інцидент, повинні залишити таке повідомлення, меседж уряду про те, що от така проблема в такому-то органі відбулася. І третє, знову ж таки, я вважаю, що ви повинні використовувати соціальні мережі і публікувати цей факт, щоб більше чиновник, який зробив подібні речі, не намагався і не хотів повторювати їх зробити ще раз, а оптимально, щоб він був звільнений і більше до державної служби не допускався.